Йому не вистачало лише останнього пазла, пазла слабкості України. Цей пазл легко дала йому наша влада, яка з 73% перемоги докотилася до менше 20% перед початком вільної підтримки, повним хаосом в державному управлінні, економіці, соціалці, ну, коротше, скрізь. Ну, якщо хтось забув, тоді навіть доктор Комаровський і Гордон витирали ноги об зелену бубочку і казали, що, ну, їх намахали на виборах, вони обрали, ну, якесь неадекватне чудо. І от цей момент доповнюється тим, що Україна робить ряд катастрофічних кроків. Самороззброєння, тобто в 2019 році було ще від клятих бариг закладено в бюджет виготовлення вже ну, розроблених і протестованих ракет 300-кілометрової дальності «Нептун». 100 штук в рік. Гроші скидають на дороги, ракети заморожують, всі ракетні програми попередні від протитанкової «Стугни», Вільхи, Вільхи-М, «Нептун», все це заморожують аж до грудня 2021 року. Заморожуються всі програми бронетехніки, заморожується, про це мало хто знає у нас, але також звертаю увагу, програма спецхімії, тобто вибухівки, начинки ракет і будь-яких вибухових пристроїв.
І знищення піхотних мін запускається.
Знищення піхотних мін, знищення програми виготовлення боєприпасів, бо насправді вона була розписана, знову ж таки, у 2018 році по підприємствам мали випускатися від патронів, там, пістолетних і автоматних, аж до снарядів необхідного калібру. Все це, абсолютно все, заморожується і передається на асфальт. Скорочується українська армія, дискредитується офіцерський склад, в тому числі і зменшення зарплати, ну і багато інших речей. Коротше кажучи, Україна просто на очах стає слабкою жертвою. І от ці дві причини. Віра в те, що Захід став слабким, нерішучим і роз'єднаним, картинка Афганістана, і те, що Україна стала найменш керованою за всі часи своєї незалежності, приводить Путіна до рішення про вторгнення. Починають розроблятися плани. Про ці плани дізнається ЦРУ Америки, яке доповідає своєму шефу, потім військовим, а потім і президенту про перехоплений план вторгнення. Підкреслюю, не просто про подію, а про карти. І як описують американські журналісти, котрі взяли інтерв'ю у ряду тогочасних керівників і силових структур, і розвідувального співтовариства Америки, те, що відбувається навколо українських кордонів, крок в крок показує, що перехоплений план вторгнення є не фікцією, ну так же часто буває, знаєш, підкидають там фіктивні плани, а тим, що відбувається в реалі. От кожен підрозділ, який мав іти там по тому чи іншому напрямку вторгнення, стає саме на вихідній точці, як зазначено в перехоплених ЦРУ документах. Після цього американський президент приймає рішення повідомити про це Україну. Перше повідомлення про вторгнення поступає в серпні 21-го року. Підкреслюю, в серпні. У нашої влади було 7 місяців до вторгнення, аби прийняти адекватні рішення. Всього таких повідомлень західної розвідки було 52. Звідки я це знаю? З матеріалів кримінальної справи, яку в квітні 21-го року за командою Банкової порушили проти українських військових на чолі з Залужним. Це знаходиться в матеріалах справи, як знаходяться там і, ну, більше сотні повідомлень українського ГУР на ту ж саму тематику.
Наша влада не звертає на це увагу, тоді американський президент приймає рішення, щоб в Київ на зустріч з президентом Зеленським прилетів директор ЦРУ Бернс. Пізніше, вже після відставки, він дає інтерв'ю, де чітко розповідає, що він повідомив Зеленському. Власне, його повідомлення, знову ж таки, на базі перехоплених російських планів вторгнення з картами, схемами, графіками, зводилося до дуже простої штуки. Чонгар, Чорнобиль, Гостомель. І особливо він акцентує на Гостомелі і говорить, що це афганський варіант. Ну, пам'ятаєш, да? Радянський Союз захопив Кабульський аеродром, звідти спецназ Альфи захопив президентський палац, Застрелив президента і поставив свою маріонетку.
Штурманув палац Аміна. Так.
І він на зустрічі з Зеленським, Бернс, каже, це афганський варіант. Гостомель. Гостомель. Ну, також каже Чонгар і також каже Чорнобиль з сторони Білорусі. Яким же було здивування всієї американської верхівки, коли через декілька тижнів після цього повідомлення з Гостомеля виводиться 4-та бригада Національної гвардії України, яка створювалася саме для захисту аеропорту і мала засоби ПВО. В цей момент в Україну вже поступають перші американські літаки з протитанковою і ПВОшною зброєю. Ну, відповідно, стінгери, енлави, джавеліни. І замість того, щоб їх передати бригаді багатотисячній в Гостомель, цю бригаду звідти знімають і відправляють в станицю Луганську. Ну, не знаю, які там задачі протиповітряної оборони могли на той момент стояти, але в Гостомелі залишається близько 150 срочників, в основному стрілковою зброєю. Ну і, правда, декілька зениток. Їхнє інтерв'ю є, дуже легко знайти в інтернеті, подивіться. Ці срочники прийняли бій героїчно, збили, якщо не помиляюсь, 5 гелікоптерів із декількох десятків, і на цьому БК закінчився. Там командир в цьому, подивіться це відео, каже, я питаю, чому ти стоїш і дивишся? Він каже, командир, у мене немає нічого, закінчились патрони, зенітка порожня. Все. Тобто ще одна причина нашої слабкості в тому, що на ключових напрямках за 7 місяців відомих нашій владі почали виводити підрозділи. Я сказав щойно про Гостомель, але нічим не краща ситуація була на півдні. Якщо після першого вторгнення 2014 року там були створені, ну, певні інженерні фортифікації, мінні поля, ВОПи, РОПи, ну, взводні опорні пункти, ротні опорні пункти тощо, і стояло 21 тисяча українських військ в складі 4 бригад, 3 бригади вздовж всіх переходів з Криму і одна бригада на полігоні. Плюс до бригад були придані артилерійські, ракетні, саперні та інші підрозділи. Всього 21 тисяча військ. То на момент вторгнення на цьому ключовому напрямку був один напівкомплектний батальйон морської піхоти. Героїчний, який прийняв бій в нерівних умовах, але в нього було менше 300 бійців. Різницю відчуваєш. І 8 саперів на 13 замінованих мостів. І ще з десяток мостів, які треба було взірвати, ну, меншого розміру, бо насправді той, ну, скажімо так, та частина фронту проходить через величезну мережу каналів, які були збудовані разом із гідроелектростанцією в, господи, нагадай, нині взірваної.
В Херсонській області. І от всі ці бетонні канали, ну, я сам в них декілька місяців ніс службу, це, ну, двохметровий канал, V-образний, тобто танк його проїхати не може. Їх маса, і тому це прекрасні позиції для боротьби з танками, ну, з будь-якою технікою, і вони повністю перебиті сотнями-сотнями мостів. Це маленькі мостики, їх взриваєш, і все зупиняється. Але нічого не могли зробити, 8 саперів і 200 з хвостиком бійців батальйону морської піхоти. Третій напрямок від Білорусі, ну, приблизно так же захищався. В чому ситуація? Хто має за це відповісти? Влада дуже старається перевести відповідальність на військових. Ще раз нагадаю, ми з тобою про це говорили в нашому інтерв'ю, що перша кримінальна справа проти військових була зареєстрована 11 квітня 2021 року. І тоді вже була поставлена задача зробити крайніми за катастрофу на півдні. Я називаю слово катастрофа, як інакше можна назвати, якщо пів батальйона захищає такий плацдарм, і ми втратили Мелітополь, Маріуполь, Бердянськ, Херсон, і росіяни дійшли до Миколаєва, а також до Бугу. І якби вони взяли Вознесенськ, вони прямою стрілкою пішли б на Одесу на з'єднання з Придністров'ям. Тому це катастрофа. Власне, більшість війни ми б'ємося саме там, на лівобережжі Херсонської і Запорізької області. Хто винен в тому, що його фактично ніхто не захищав, що він був ніяким чином не замінований, ніякі фортифікації на тому березі не були зведені? Влада каже, це все військові, і пробує їх засудити. Ви ж знаєте, що недавно затримали трьох бойових офіцерів і генералів, яких роблять крайніми за прорив в районі Вовчанська. Формулювання унікальне. Недооцінили загрозу ворогу і не вжили засобів. І тепер стоїть питання, чи дійсно можна застосувати таку формулу до військових за втрату півдня України? Причому в лічені дні. Бо фактично в перші дні, ну, вже до кінця лютого ворог захопив лівий берег, а в перші дні березня він вже оточив Маріуполь, ну і вийшов тут до Києва. Стоїть питання, чи можна дійсно військових за це карати? Відповідь категорично ні. Чому ж? Тому що в будь-якій демократичній країні, а ми все-таки за Конституцією і законами відносимося до категорії демократичних країн, військові не мають права самостійно виходити із місць постійної дислокації. Без рішення політиків, в першу чергу президента, їм заборонено виходити з військових частин навіть на маневри. Це також затверджується президентом. Цивільний контроль в особі цивільного президента є основою будь-якої демократичної країни, яка не хоче допустити в себе в країні військові путчі, які часто відбуваються в країнах Латинської Америки, Туреччини, Африці. А от у нас під цивільним контролем цього бути не може, бо військові виконують тільки політичні рішення цивільного керівництва держави. Питання. Перед війною, ще раз нагадаю, за 7 місяців знаючи про неминучість вторгнення, про його шляхи, про сили, які готує Путін, що зробили політики при плануванні дії військових? Відповідь: нічого не зробили. Що я маю на увазі? Для того, щоб застосувати війська, президент має, згідно Конституції, ввести мобілізацію, ввести воєнний стан і прийняти рішення про застосування Збройних сил України та інших формувань. Ось три рішення, які будь-який президент має підписати для українських військ, щоб вони почали готуватися до війни.
Що написано в Конституції? Президент України в разі загрози нападу підписує рішення про мобілізацію та воєнний стан. Що говорить закон про оборону, на який є посилання в Конституції? В разі нападу на Україну та загрози нападу на Україну президент оголошує мобілізацію, вводить воєнний стан та задіює, ну, підписує рішення про застосування збройних сил. Чи було це зроблено? Ні. Чи раніше це було зроблено? Ну, попередником, да? У 2014 році, коли почалася війна, виконуючий обов'язки президента Олександр Турчинов, першим документом, який він підписав, був указ про мобілізацію. Точно так же через декілька місяців уже обраний повноцінний президент України, мається на увазі без приставки ВРО, обраний президент України Петро Порошенко також підписав указ про мобілізацію. Ці два укази забезпечили звільнення двох третин окупованого Донбасу. Може, хтось забув, але бійці АТО дуже чітко пам'ятають, що тоді були звільнено і Маріуполь, і Краматорськ, і Слов'янськ, і Константинівка, і Дружківка, і Авдіївка, і Сєвєродонецьк, і Рубіжне.